Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні у нас буде екскурсія на одне з наших СТО. Буде багато цікавих автомобілів, які ми привезли та ремонтуємо під ключ для наших клієнтів. Буде Toyota RAV4 в новому кузові, також Volkwagen Atlas, гібридний Ford Fusion, а ще один автомобіль, якого навіть немає на вторинному ринку продажу в Україні. Якщо вас цікавить вигідно купити автомобіль з США, ви можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Хочу сказати, що зараз доставка всього лише 6-8 тижнів і ми працюємо всі дні. І далі у нас буде Toyota RAV4, популярний надійний кросовер. Це автомобіль 2020 року і тут XLE комплектація. Купили ми його на аукціоні Copart за 10 200. Зараз з'явиться скрін, в якому стані ми його купували. Ми зараз просто зняли передній бампер, у нас є передній бампер, а також дві фари приїхали разом в салоні цього автомобіля. Якщо ви розглядаєте Toyota RAV4 саме в цьому кузові, ви можете купити в базовій комплектації, починаючи від 7,5 тисяч доларів. Якщо купувати за 7,5-8, тобто вона обійдеться під ключ в Україні вже 15,5-16 тисяч доларів. І далі я вам покажу автомобіль, яких ще немає в Україні, але ми купили для нашого клієнта, і зараз він знаходиться в процесі дефектування. Ось цей автомобіль, це Infiniti QX60 23-го модельного року. Тут мінімальний пробіг, ми його купили на аукціоні Copart за 11 тисяч, і нашому клієнту він обійдеться в 22 тисячі плюс ремонтні роботи. Вже після повного відновлення ми вам обов'язково покажемо, також буде невеличкий тест-драйв по цьому автомобілю, а щоб ви краще розуміли і бачили це авто, зараз буде невеличкий ролик. Ford Fusion також ми привезли для нашого клієнта. Це автомобіль 2017 року і це гібридна версія. По цьому автомобілю навісні пошкодження по передній частині, але до нас навіть приїхав бампер, тому ремонт займе до одного тижня. Це гібридна версія, її можна розглядати в бюджет 3-3,5 тисячі доларів на аукціоні. Якщо ви розглядаєте автомобіль 14-15 років, також гібрид, то їх можна купити за 2-2,5 тисячі. Також поруч у нас стоїть Atlas в останньому поколінні. Я вже вам раніше його показував, він зараз в процесі ремонту. Ми вже поміняли двері, також поставили крило.
Проблем абсолютно ніяких не було. В пошуку запчастин поставили все оригінальне, як і захотів наш клієнт, і скоро вже будемо його завершувати. Ось такий вийшов у нас випуск. Сподіваюсь, вам було цікаво. Також рекомендую подивитися один випуск, який нещодавно вийшов на нашому YouTube-каналі. Там випуск про те, як самостійно перевіряти автомобіль, який вже в Україні. Це якщо ви не хочете чекати 2-3 місяці і хочете купити варіант в Україні, бо дуже багато автомобілів після тотальних пошкоджень. Там все ми зібрали максимальну інформацію, щоб вам показати. Ви можете самостійно подивитися, в якому стані автомобіль куплявся, яка була історія і як його зробили. Тому обов'язково перейдіть за посиланням. Якщо ви бажаєте отримати підбірку вигідних авто або замовити автомобіль з США, то обов'язково телефонуйте нам на номер на екрані або пишіть, всі контакти є в описі під цим відео. Також кожного місяця ми випускаємо топи найвигідніших автомобілів, які є в США, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.